Всім привіт і вітаю вас на другому уроці модулю продажі. У нас сьогодні не менш важлива тема, називається «Як не боятись продажів. Головні стереотипи». Дуже важливо сказати на початку, що, по суті, є топ стереотипів про продажі, да, які я чув, які, напевно, і ви чули, і, можливо, навіть вони сидять у вас в головах. І найчастіше саме вони зупиняють вас від продажів. Тобто, якщо ви зараз там підете, да, з цими стереотипами намагатись робити продажі, у вас, ну, якщо і вийде, це буде виходити не дуже ефективно. Чому? Тому що, ну, щось буде зупиняти. Ви будете відчувати якийсь внутрішній сором, якусь невпевненість у собі, і це тільки буде заважати. Тому сьогоднішня наша задача, да, це от відпустити все, що ви думали раніше про продажі, да, закласти нову прошивку, нові думки і перепрошити себе, так би мовити. От. Тому давайте почнемо з першого стереотипу. Він називається «Клієнт не купує через ціну». Прям дуже часто чую. Це не тільки в ніші послуг, да, в ніші сервісу, це взагалі будь-який бізнес, чомусь майже будь-який бізнес думають, що якщо вони поставлять найменшу ціну, то у них будуть купувати. Але, ну, це настільки безглуздий міф. Давайте от просто подумаємо, да, і там поставимо декілька питань. Дайте мені відповідь на декілька питань. Перше питання. Чи довірили б ви операцію, да, медику на серце чи на будь-яку іншу частину тіла, медику, який робить цю операцію найдешевше? Чи купили б ви своїй дитині найдешевший шоколад? Чи купуєте ви найдешевший шоколад? Якщо ви не впевнені прям на 100% у якості цього шоколаду. Як часто ви взагалі купуєте щось найдешевше? До чого я ставлю ці питання? До того, що коли ви собі відповідаєте, ви можете зловити себе на думці, що ви дуже рідко насправді купуєте найдешевше. Хоча в цілому, ну а що тут такого? Там, всі, напевно, не хочуть за щось переплачувати. Да? Але насправді у нас в голові спрацьовує такий тригер, що дешевше значить гірше, а дорожче значить краще. Ви можете там сказати, що ні, це не так, у мене такого немає, але насправді це так. Тому що насправді у більшості послуг, да, там, якщо ціна реально нижча, то, ну, напевно, або там досвіду не вистачає, або просто, мовно, людини не купують дорожче, тому вже намагаються якось демпінгувати ринок і ставити найменшу ціну.
Тобто дуже часто ціна це просто як прогибається через недостатню якість, тому що, ну, в цілому, як відбувається у сервісному бізнесі, чим краще послуга, да, там, чим більше досвіду, тим більше клієнти йдуть за рекомендацією. Да, тобто, ну, в цілому воно так зростає в сервісному бізнесі. Якщо, ну, немає клієнтів, і потрібно знижувати ціну, ну, так думають. І такий тригер спрацьовує. Ось. Другий стереотип – продавцями народжуються. Теж дуже такий безглуздий міф, я би сказав. Я часто чую, що найкращі продавці – це екстраверти, які вже народжуються комунікабельними. Тобто, ну, людям здається, що продавці – це ті, хто вміють класно говорити. Дивіться, насправді, класний продавець – це не той, хто вміє багато говорити, а той, хто вміє слухати, да, і консультувати. Тут, по суті, продавець і консультант – це одне і те саме. Тому що всі продавці, хороші, да, продавці, професіонали, вони саме консультують. Вони намагаються знайти проблему і намагаються дати рішення, намагаються допомогти у цьому рішенню, там, взамін, да, отримуючи енергію у вигляді грошей. А якщо ви будете просто багато говорити, клієнт не відкриється вам, клієнт не відкриє вам проблеми, не відкриє вам душу, так би мовити, да? І тому він не довіриться і не купить. Він довіриться і купить саме тому, хто відразу, ну, відчує, що продавець хоче мені допомогти, і тоді він відкривається і готовий заплатити за це. Тобто зафіксуємо, да, має бути якась межа між вмінням говорити і вмінням консультувати. Тобто, звісно, що якщо ви будете просто мовчати, це теж точно вас не буде продавати. Вчіться говорити, вчіться красиво говорити, да? Але факт в тому, що продавцями стають, а не народжуються. Третій стереотип, щоб продати, часто потрібно говорити неправду. Теж прям, ну, абсолютно єресь, тому що ми, пам'ятаєте, на тому уроці говорили про те, що продавці-професіонали, да, вони не впарюють, вони ніколи не нав'язують. Вони просто настільки впевнені у собі і своєму продукті, вони настільки вірять в свій продукт і в те, що цей продукт або послуга може допомогти клієнту, що вони будуть намагатись до останнього донести цю цінність. Саме тому тут так само, да, от, продавці-професіонали, вони розуміють, наскільки цінні довготривалі відносини з клієнтом, наскільки цінно не просто продати і через місяць клієнт піде, тому що зрозуміє, що те, що ви йому наговорили, ну, взагалі не є правдою. Часто продавці-професіонали взагалі стають друзями з клієнтами, навіть не для того, щоб там гроші з них отримувати, да, а тому що вони насправді настільки стають близькими людьми, що вони можуть подружитись. Це, ну, дуже часта практика. І тому ви маєте розуміти, да, що там ви можете сказати неправду, але, ну, вам це може обійтись набагато дорожче потім. Ось.
А четвертий стереотип, я б його назвав взагалі такий страх. Я боюсь продавати. Це, напевно, найпоширеніше. І цей страх, він ключовий, тому що більшість людей у світі не продають або продають погано саме через те, що вони думають і вони реально бояться продавати. Тут насправді проблема в чому? Дуже багато людей бояться продажів як вогня, і для них це отакий вихід із зони комфорту. Але давайте подумаємо, чому це вихід із зони комфорту. Тому що ви, умовно, в цей момент відчуваєте ніби себе не собою, ніби ви намагаєтесь себе якось зробити іншою людиною. Чому це відбувається? Тому що у вас неправильне сприйняття продажів. Вам здається, що вам потрібно вийти за рамки, за межі, да, якби, ваших цінностей, да, і стати якимось нав'язливим, почати напарювати і так далі. Але це неправильне сприйняття. Неправильне сприйняття в тому плані, що ви взагалі не маєте думати про те, що тільки вам потрібно продати. Тобто ви в момент продажі не маєте думати про те, що вам потрібна ця продаж. Ви маєте думати про те, що це в першу чергу потрібно вашому клієнту, у нього є проблема. І подумайте про те, що якщо ви не продасте, він купить все одно у когось, у іншого бухгалтера, у іншого спеціаліста, у іншої компанії. Але питання в тому, наскільки буде якісна ця послуга. Буде вона якісніша, ніж у вас? Чи все ж таки ви можете зробити свою послугу більш якісною і забрати цього клієнта собі? Тобто правильне сприйняття, ви завжди маєте себе сприймати як консультанта. Тобто навіть коли людина ще не заплатила, а просто почала з вами спілкуватись, неважливо, ви до неї прийшли з пропозицією, чи вона до вас прийшла з запитом, людина вже звернулася до вас на консультацію, тому що вона почала з вами спілкування, вона вже зацікавилась вашою послугою. Консультанту ніколи не соромно виконувати свою роботу. Ну, ви колись бачили, там, я не знаю, лікаря, якому соромно консультувати людей, або психолога, там, да, якому соромно консультувати людей, ну, або там, не знаю, продавця в магазині. Це взагалі, ну, продавця я маю на увазі консультанта. Це взагалі виходить там за рамки, якщо консультанту соромно консультувати. Тобто виходить, що вам соромно виконувати свою роботу. Тому висновок, да, просто виконуйте свою роботу на 100% якісно, консультуйте, не думайте про свої страхи, тому що ваші страхи сидять тільки у вас всередині в голові. Про них взагалі не думає ваш клієнт. Ось. Сьогодні ми розібрали основні такі стереотипи, основні страхи, які вам могли б заважати продавати. В наступному році ми будемо вже більше переходити до предметних продажів. Ось тому переходьте на наступний урок, дивіться і починайте приміняти ці знання. До зустрічі!